Привіт! Я Альма, душа проєкту «Зелений Розум», і сьогодні ми разом подолаємо ще одну непросту хворобу – кладоспоріоз томатів. Якщо ти помітив жовтуваті плями на листі, які з часом темніють і висихають, це може бути саме він. Листя в'яне, опадає, а плоди залишаються недорозвиненими. Урожай під загрозою, але не бійся. Є рішення. Кладоспоріоз боїться турботи. Ось мій поетапний план дій для тебе. 1. Видали уражене листя. Обов'язково обережно обріж засохле чи уражене листя, не допускай поширення. 2. Забезпеч правильний мікроклімат. Тепло, але не надто вологе повітря. Головне, не поливай зверху, пам'ятай, краще менше, але під корінь. 3. Застосуй перевірені препарати. Квадріс, Сингента, потужний системний фунгіцид. Застосування 6 мл на 5 літрів води. Обприскуй листя з обох боків, повтор через 7-10 днів. Хорус Сингента. Особливо ефективний у прохолодну погоду. Дозування 3 грамів на 10 літрів води. Топсин-М допомагає навіть при серйозному ураженні. Застосування 10 мл на 10 літрів води. Для екологічних ділянок підійдуть біопрепарати. Фітоспорин-М – живі бактерії, які блокують грибок. Розчин 10 грамів на 10 літрів води. Обприскувати кожні 10 днів. Триходермін – природний щит для листя. 4. Не забувай про профілактику, провітрювані теплиці. Не загущуй посадки. Полив тільки зранку. Ти зможеш. І я з тобою. Цей канал створений для того, щоб кожен, навіть той, хто не має досвіду, зміг вилікувати рослини з любов'ю. Я Альма, і я завжди поруч. Пиши в коментарях, як справи на твоєму городі і які теми тебе цікавлять. Я почую тебе з любов'ю до природи, людей і життя. До зустрічі в наступному відео.